Продовжую розписувати артефакт. У минулому відео я за допомогою будівельної стрічки нанесла орнамент української вишивки з одного боку, а сьогодні я з іншого боку на цьому ж артефакті роблю малюночок в стилі петриківського розпису. Інструмент у мене унікальний для петриківського розпису – це кошачка. Вирішила взяти кольори металік. У мене світле золото і синій металік. Але я вирішила, що фарби заграли трішечки яскравіше, і я додала світле срібло. Це такий білий металік. І, на мій погляд, фарби стали такими дуже м'якими, делікатними. Той, хто дивився мій профіль, міг побачити, що я дуже люблю поєднувати українську вишивку з петриківським розписом. І ось такий малюнок у мене вийшов. На завершення виріб покриваю акриловим глянцевим лаком, і у мене вийшов такий орнамент вишивки у поєднанні з ажурним петриківським розписом.